Кнопка виклику кальянника recs R-104 Red Black USA. Пропонуємо кнопку для виклику кальянника recs R-104 від американської компанії Royal Recs. Сучасна кнопка recs R-104 розроблена для ресторанів, кафе, барів та кальянних у тих закладах, де гостям надається популярна послуга куріння кальяну. Для закладів з кальяном дуже важливо, щоб відвідувачі мали змогу легко викликати до столу не тільки офіціанта або бармена, але й кальянника. Компанія Royal Recs США розробила портативну та потужну кнопку виклику, поєднавши відразу чотири функції: виклик, рахунок, кальян та скасування. Корпус кнопки виготовлений з ударостійкого АБС пластику зі зносостійким покриттям, діаметр 59 мм, висота 13 мм. Пристрій випускається в червоному та чорному кольорах. На верхній поверхні знаходиться чотири кнопки: виклик, рахунок, кальян та скасування. На звороті кнопки двосторонній скотч, за допомогою якого можна надійно закріпити кнопку виклику на спеціальну підставку RECS або на будь-яку поверхню. Всередині кнопки R-104 електронна схема на базі американського мікропроцесора Atmel та чотирьохканального генератора цифрового радіосигналу на пейджери або приймачі. Потужність сигналу кнопки 10 мВт, частота 433 МГц, живлення від двох батарей CR2032 3 вольти. Як працює багатофункціональна кнопка виклику кальянника R-104 recs? Кнопки виклику кальянника розміщуються на столах у кальянній, ресторані або кафе. Для офіціантів, барменів і кальянників в залі встановлюється приймач табло або видаються індивідуальні пейджери для прийому сигналу виклику. При натисканні на будь-яку з кнопок загорається світлодіодний індикатор. Цифровий радіосигнал із кнопки R-104 надходить на пейджер годинник офіціанта або на стаціонарний приймач табло. Отримавши повідомлення, офіціант бачить, з якого столу надійшов сигнал і попередньо мета виклику. Наприклад, якщо натиснута кнопка «Виклик», клієнт викликає офіціанта. Сигнал «Рахунок» означає, що гість чекає рахунок для оплати за вечерю. Якщо ж відвідувачу знадобилися послуги кальянника, то достатньо натиснути на кнопку «Кальян», і кальянник миттєво отримує цифровий сигнал про виклик до столу. При натисканні на кнопку скасування скасовується попередня команда виклику. Радіус дії кнопки R-104 до 100 метрів у приміщенні або до 300 метрів на відкритому просторі. Збільшити радіус дії можна за допомогою ретранслятора підсилювача сигналів recs R-002. Завдяки ретранслятору радіус дії збільшується у приміщенні до 300 метрів, а на відкритому просторі до 700 метрів. Кнопки виклику R-104 сумісні з усіма пейджерами та приймачами recs. Обираючи кнопки пейджера або приймачі американської торгової марки recs, ви можете бути впевнені в надійній та стабільній роботі системи. Дякуємо вам за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.